Ви вважаєте, що е, саме підставами та принципами цей перелік суб'єктів, до яких можна застосувати санкції, розширений?
Ваша честь, я хочу наголосити на тому, що закон України про санкції не містить статті, яка б називалася «Суб'єктність застосування цього закону» або там коло суб'єктів.
А частина друга статті першої суду до цього?
Стаття перша закону України, закону України про санкції називається «Суверенне право України на захист».
Ні, ні, частина друга, це перелік іде.
Ну так, але ж ця стаття називається також не суб'єктність.
Так.
Суверенне право України на захист. Тобто закон України про санкції містить фактично дві статті, які е, визначають коло суб'єктів, до яких можуть бути застосовані санкції.
Верховна Рада у стенограмі саме ж про це депутати говорили, сказали виключити громадян України. От як в цьому контексті, у комплексі, у сув'язі цій, як ви вважаєте, як суду обійти ці речі? Будь ласка.
Ваша честь, я вважаю, що закон має бути зрозумілим для всіх, читаючи його текст. Якщо, якщо е, потрібно звертатися до стенограм засідань Верховної Ради, це вже говорить про те, що е, ну, щось, можливо, комусь було незрозумілим.
В стенограмі прямо заявлено, що громадяни України не можуть бути притягнуті. Як тут нам витлумачити норми ці?
Пункт перший частини першої статті третьої, де зазначено, що підставами,
Тому що принцип правової визначеності для нас дуже важливий.
що дії інших суб'єктів, ваша честь, дії інших суб'єктів можуть бути підставою застосування санкцій, якщо ці суб'єкти створюють реальні чи потенційні загрози національній безпеці, інтересам держави, ну і інше.
Щоб всім громадянам було зрозуміло і суду.
Я ще раз наголошую, що не можна на сьогоднішній день статтю першу, де написано чорним по білому, до кого можуть застосовуватися санкції, інтерпретувати як щось інше, наприклад, суверенне право України. Конкретне формулювання: санкції можуть застосовуватися по відношенню до іноземної держави, іноземної юридичної особи, юридичної особи, яка знаходиться під контролем юридичної особи, чи фізичної особи, нерезидента, до іноземців без громадянства і далі. Тому, коли ми застосовували санкції по суб'єктам, які постійно перебувають на окупованій території, в поданні Служби безпеки України мало міститися, що вони не резиденти і є висока ймовірність прийняття громадянства іншої держави. Лише так. І чому не застосовується те, як нас хочуть знову черговий раз вести в оману?